Доброго ранку, любі наші малята! Раді вас вітати на нашому занятті ознайомлення з природним довкіллям. І сьогодні ми з вами поговоримо, що ж таке кругообіг води в природі.
Розгляньте нашу планету з космосу. Вона виглядає як велика блакитна куля. Це тому, що більша частина Землі вкрита водою. Вода зустрічається в природі у трьох станах. У рідкому, в озерах, морях, річках, океанах, у твердому, у формі льоду та снігу, граду, інею, та у газоподібному, у формі пари. Постійний обмін вологою отримав назву кругообіг води в природі. Перший етап – випаровування. Це коли вода у водоймах під дією сонячного тепла перетворюється на пар. Далі відбувається процес конденсації, тобто під дією холодного повітря пара знов перетворюється на рідину, і її можна побачити у вигляді роси чи у небі у вигляді хмар. Поступово краплина стає все більше, вони стають важчі і спускаються на землю у вигляді дощу або снігу. На землі вода просочується у ґрунт, живить коріння дерев, потрапляє у підземні русла, які ведуть у річки, озера, моря та океани. Також частина опадів потрапляє відразу у водойми, і кругообіг води починається знову. Велику роль у цьому процесі відіграє діяльність людини, знищення лісів, робота заводів та багато іншого. Все це негативно впливає на природні цикли. Великою проблемою є стічні води. Вони призводять до забруднення величезної кількості води. Наразі забруднення водних ресурсів є великою проблемою. Ні для кого не секрет, що боротьба за водні ресурси в майбутньому загострюється. Ось чому так важливо дбати про водойми, які ми маємо зараз. Послухайте, будь ласка, вірш Лесі Вознюк «Непосида». Непосидливій водичці любо плинути у річці, гомоніти у струмочку, відпочити у ставочку, а як сонечко пришкварить, непосида небо марить, щоб хмаринкою за вітром мандрувати понад світом. Та не зовсім все так сталось, як омріялось гадалось. За сосну перечепилась і дощем униз пролилась. Дощик, дощик, раді діти, нам полив дерева, квіти.
Із хмариночки водичку повернув у нашу річку.